В Україні сьогодні, 20 січня, відзначається День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Всеукраїнський день пам'яті кіборгів було встановлено за ініціативою українських воїнів, які 242 дні боронили Донецький аеропорт. Нагадаємо, бої за аеропорт тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 і закінчилися після повної руйнації старого та нового терміналів летовища. В обороні аеропорту також брали участь волонтери і медики. Скориставшись черговим перемир'ям, росіяни замінували і підірвали опори останнього терміналу, знищивши його остаточно. За час оборони десятки тонн градів, снарядів важкої артилерії і російських боєприпасів летіло на цей об'єкт майже кожен день. Люди витримали, не витримав бетон. Так про цю подію розповідають українські захисники. За стійкість і незламність українських захисників назвали кіборгами. Вони стали символом мужності та відданості ідеалам вільної та незалежної України. Викладач Балтського педагогічного фахового коледжу Анатолій Лекар зазначає, оборона Донецького летовища стала однією з надважливих подій російсько-української війни.
Оборона Донецького аеропорту є однією з центральних подій російсько-української війни, яка розпочалася ще в лютому 2014 року. Полягає вона у фактично 242-денному протистоянні з українських сил спротиву російським загарбникам, спецпризначенцям, сепаратистам, ну і таке інше. По великому рахунку бої розпочалися за ДАП ще з 26 травня 2014 року. Ну, на той момент наші сили були переважні і вибили сепаратистів із ДАПу. А от уже новий виток цього протистояння, він пов'язаний із Мінськом-1. Як відомо, це договір із росіянами, із сепаратистами про тимчасове припинення бойових дій. Ну і полягав він у тому, що станом на 19 вересня мали припинити бойове зіткнення і відвести на 15-кілометрову відстань важку зброю. Якби росіяни і їх посіпаки виконали б фактично оцю умову, вони б звільнили частину Донецьку. Звичайно, що вони цього допустити з їхніх геополітичних міркувань не могли, і тому порушення донецьких домовленостей, а Бісмарк зауважив це ще давно, да, що росіяни підписують свої домовленості виключно для того, щоб їх порушувати. Да, і ціна цих домовленостей не варта навіть ціни паперу, на якому вони написані. От Будапештський меморандум, Мінські домовленості і так далі. Тобто, щойно уклавши домовленості про припинення бойових дій, вони почали активні <clears throat> дії по захопленню ДАП. І от саме страшний період оборони ДАП, він от з вересня 2014 по січень 2015, тому що росіяни і Проросійські сили використали фактично, ну, весь арсенал важкої зброї, там від танків, БТРів, великокаліберної зброї до там ураганів, градів, тюльпани були використані. Тому, звичайно, що ці корпуси аеропорту, вони не витримали цього. Тим більше, що, скажімо, станом на вже 13 січня 2014 року впала вежа, яка є символом по великому рахунку оборони, вежа управління польотами. Уже 20 січня сталася така, ну, динаміка, що наші оборонці в новому корпусі зачепились тільки за перший поверх. Внизу там кадирівці сиділи, зверху ДНРівці. І, скориставшись знову ж тимчасовими домовленостями про евакуацію поранених, двохсотих, вони використали це для замінування і підриву фактично нашого поверху, тому що найбільші втрати дійсно сталися саме 20 січня. І за підтвердженими даними, тому що, звичайно, співвідношення підтверджених і непідтверджених воно відрізняється, то загинуло там від 97 до 101 наших захисників за весь період. Ну, а тому, оскільки 20-го впав новий термінал, а ще 13-го вежа, то починається вже по великому рахунку відведення. Це відведення, воно було об'єктивно обумовлено. Там не було, власне, чого захищати, тому що ці будівлі, вони були вщент абсолютно знищені. От в буквальному сенсі, правильно зауважили, що не витримав бетон. Вони, наші хлопці-захисники сили спротиву, вони витримали. Там деякі об'єкти на території ДАП на зразок пожежки, вони ще утримались там 23-му, але все з часом закріпилися наші за огорожею. Ну і Піски – це такий логістичний центр для нас, він також перебував під нашим захистом. Питання, ну, риторичне, чи потрібно було утримувати, тому що, ну, по-перше, це околиця Донецьку, стратегічно дуже велике значення. По-друге, 242 дні оборони ДАПу, вони реально сковували основні сили противника. Не випадково, от, причинно-наслідково, тільки упав ДАП, розпочалось Дебальцево. Якби ДАП упав раніше і наші сили спротиву припинили опір, то ми б втратили, мабуть, не тільки Дебальцево, а ще більше територій. Це з точки зору такого воєнно-стратегічного. З точки зору, ну, національних таких наративів, безумовно, це один із найяскравіших прикладів того, що український дух є, козацькі наші такі Традиції захисту своїх територій, своєї батьківщини. Ну і це вселяє велику надію у перспективи, да, тому що станом на сьогодні по всій лінії оборони розкидані сотні таких умовних локальних ДАПів, де наші хлопці воюють, захищаючи цілісність, суверенітет. І безумовно, що ДАП – це є один із, повторюсь, центральних таких символів цієї війни, довгої вже десятирічної війни. Сьогодні 10-та річниця, і ми реально маємо вшановувати всіх захисників, включно із такою героїчною сторінкою про кіборгів, тим більше, що це позиціонування кіборгами – це та сторона, ще в вересні 2014 року у таких радіоперехопленнях було засвідчено їх ставлення до цих захисників, які вони реально там щиро у сепар у перемовинах приватних говорив, що там кібори чи що засіли, що ми не можемо випити. Да, реально це кіборги, це така квінтесенція, сутність нашого національного духу. І я впевнений, що маючи таких захисників, ми вистоїмо і переможемо. Безумовно, що цей день вшанування кіборгів і пам'яті захисників Донецького аеропорту, він вписаний от в такий історичний наратив нашого героїзму, тому що він в одних позиціях стоїть, наприклад, ну, якщо перевести в Другу світову, наприклад, із захисниками там Брестської фортеці, там, якщо ще раніше там героїка, там боїв Крут, перший, другий зимовий похід і так далі. Тобто історія нашого національного спротиву, вона постійно поповнюється такими героїчними подіями, які ми мусимо пам'ятати, тому що вони ж не загинули, вони живуть до того часу, поки ми про них пам'ятаємо. Тому пам'ять про кіборгів, вона мусить культивуватися, і ми їм мусимо дякувати в такий спосіб, пам'ятаючи.
Що пам'ятають про ті події балтяни, запитали на вулицях нашого міста.
А чи знаєте ви, яка сьогодні дата?
Яка сьогодні? Ні, не знаємо.
Сьогодні 20 січня, день вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту. Що вам відомо про цю подію?
Що мені відомо? Для мене це якось дуже тяжко говорити. У мене чоловік воює і не хочу я.
20 січня, день вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту. Що вам відомо про цю подію? Можливо, розповідали десь в навчальному закладі, в школі?
Ні, не розповідали.
Українські оборонці, українські захисники, військові, медики 242 дні тримали оборону Донецького летовища, проявили величезну мужність і героїзм, захищали від окупаційної російської навали, від бойовиків.
Нічого не знаю про це.
Школи, можливо, так розповідали, проводили заходи з цього приводу. Ось і все, що відомо.
Дуже тяжка втрата для рідних, для близьких. Я переживала, коли це все було. Дивилась новини, співчуваю рідним.
За кожен клаптик цього такого невеличкого летовища вони стояли на смерть.
Да, своїм тілом захищали.
Недаремно з'явилася така фраза, що не витримав бетон, а вони витримали.
Витримали, да, стальні, ну, щось таке.
Кіборги.
Кіборги, да. Чого мені невідомо.
Пам'ятаєте?
Ні.
Пам'ятаю, бо у нас на Біліно загинув від солдат. Він охороняв
Донецький аеропорт.
Аеропорт. Да. Наша земля, що вони ще хочуть? Ми ж до них на землю їхню не ліземо. Ні. І чужого не хочемо, і свого не дамо.
Помню, что там бои были. И долго, даже не один месяц, год.
Майже рік.
Майже рік, да.
Там сили були нерівні, але вони стояли насмерть.
Так. Типа смертники, что-то такое.
Кіборги.
Киборги, да.
Ну, что известно. Это если там был бы, то видел бы. А так, то, что СМИ доносят до нас, это.
Сьогодні 10-та річниця.
Я понимаю, да. Но я говорю, то, что СМИ доносило, мы ж не знаем, это правда было или неправда. Хотя жалко, что страдали люди там и все остальное. Война – это война. Что у меня он и зять без ног. Так что ничего хорошего пока мы не видим. Ну, будем помнить, а там как будет.
Це була дуже така жахлива подія, багато людей загинуло, але вони захищали свою родину, були кіборгами і померли ради України, своєї батьківщини. Потрібно пам'ятати, що вони зробили для нас, для нашого благополуччя. Завдяки ним ми і боремося зараз.
Це той день, коли загинула велика кількість хлопців. Зараз їх називають кіборгами, тому що ті зусилля, які вони доклали до захисту аеропорту і взагалі тої частинки української землі, були незрівняними до людської сили. Це не просто люди, це надгіганти волі, сили і віри в те, що Україна наша буде, і я знаю, що вона буде вільною.
Від загарбників, ворогів, від того чорного вороня, яке зараз над нашою країною. І зараз наші хлопці, велика кількість наших хлопців теж в таких самих умовах. І потрібно пам'ятати їхній подвиг, підтримувати наших хлопців, які зараз чи на нулю, чи в полоні, чи десь в тилу, які теж роблять свою працю. В своїй пам'яті я закарбувала найпершу таку найжахливішу подію – це похорон саме кіборга Анатолія Бузуляка, мого однокурсника, який саме був там. Саме він один із тих, хто перший поліг і перший віддав своє життя. Невимовно шкода, що не всі знають про цих хлопців і не всі розуміють важливість того вчинку. А зараз в цих умовах, де ми перебуваємо, ми під захистом полеглих хлопців, наших янголів-охоронців, під захистом хлопців, які боронять своїми широкими плечами зараз нас. І дуже хотіла б, щоб всі українці розуміли важливість того, що не лише перебуваючи на фронті, але й перебуваючи в тилу, потрібно підтримувати. Підтримувати не лише волонтерською якоюсь діяльністю, але й морально. І розуміти те, що інколи недоречні <laughs> святкування чи гучні салюти, а потрібно, елементарно навіть о 9 годині зупинитися, схилити голову і згадати, віддати шану тим, хто загинув.
Захищаючи Донецький аеропорт, загинуло понад 200 українських захисників, поранено понад 500. Багатьох із них відзначено державними нагородами, деяких посмертно. За час оборони аеропорту з травня 2014 року по січень 2015 в його захисті по ротації взяли участь понад 2,5 тисячі військових і добровольців. Подібно кіборгам і нині Збройні сили України борються за кожен сантиметр української землі та дають гідну відсіч російській загарбницькій армії. Віримо в правду та справедливість. Разом переможемо.